Користуватися безкоштовною правовою допомогою в усіх сферах життя сьогодні закликали дніпропетровські юристи. Вже рік успішно працює всеукраїнська коаліція з надання правової допомоги. Сьогодні у неї входять представники 14 великих юридичних компаній. Свою благодійну місію вони здійснюють при підтримці Агентства США з міжнародного розвитку USAID. Окремі члени коаліції мають досвід надання безкоштовних консультацій вже більше 10 років. За час існування об'єднання його послугами скористалися понад 50 тисяч громадян. Переважно представники незахищених верств населення з найвіддаленіших районів України.
Безоплатна правова допомога дозволяє виявити з перших рук, з перших вуст той пласт проблем, правових проблем, які потрібно змінювати. От зараз актуально звернення вкладників у багатьох містах, звернення вкладників в банках, де є проблеми по виплаті депозитів.
Ми створили дистанційні такі консультаційні пункти в сільських бібліотеках для мешканців віддалених сіл. Ну, от в останню зиму, наприклад, в Миколаївській області це було дуже складно добратися до ж міста Миколаєва, до міста Вознесенська, тому люди могли дійти у свій бібліотечний пункт і отримати компетентну консультаційну допомогу.